Вітаю, любі друзі! Як, на вашу думку, виглядає день після зимового сонцестояння? День зимового сонцестояння – це найкоротший у році день. Зате всі наступні дні стають на кілька хвилин довшим. Тобто вранці раніше розпочинаються і ввечері пізніше закінчуються. Привітулі!
А я чую знайомий голос.
Люблю, коли так зустрічають друзі. Тож, може саме тому, а може з якоїсь іншої причини, я вирішив йти в свою наступну подорож. І це не просто подорож, це справжня авантюра. Закупився смаколиками в зеленій крамниці і здав ПЛР-тест. Зацініть, батько Волошин, Августин Волошин. І ось тут. Августин Волошин – це президент Карпатської України, яка проіснувала 5 місяців в минулому столітті. Повернімося до моєї подорожі. Якщо її спробувати описати одним словом, то на думку спадає тільки одне – ризик. Це ризиковано. Я ризикую бути депортованим з Євросоюзу, я ризикую втратити багато грошей, я ризикую заразитись коронавірусом. Я ризикую. Але цей ризик, він того вартує. Їду, бо відчуваю, що... Тож на протязі всієї подорожі залишайтесь увімкненими. Не перемикайте, ні-ні. Тільки не цей канал і не це відео. Пройдемо цю подорож разом і до кінця. Ну що, поїхали? Куди ми їдемо? У Львів їдемо! Так виглядають люди, які найактивніші на каналі. Не хост каучсерфінгу.
Кинемо тобі страйк.
Це самі активні глядачі каналу. Львівський аеропорт. Зараз ми побачимо, чи сяду я на літак, чи не сяду. Вдалося пройти метриконтроль і реєстрацію.
So warmly welcome our Ваша безпека – це наш пріоритет, тож в якості підготовки до взльоту ми просимо вас переконатися в тому, що ваші ремені безпеки застебнуті, підлокітники опущені, шторки ілюмінаторів відкриті, а столики закриті. Натиснуті. Дякуємо за увагу.
Пустили німці. Я дуже радий з цього приводу. Поїзд, який коштує 60 євро за 2 години їзди. І наступний поїзд приїхав.
Отакої, Педро, тобі варто більше розмовляти англійською.
Нарешті я вдома, приїхав, помився, зустрівся з друзями, побалакав, з'їв смачну вечерю. Йду відпочивати. Завтра будемо садити тюльпани. Перший робочий день. Say hello to Samac TV.
Скажіть привіт до телебачення Самац.
Hello.
Привіт, привіт!
Hello.
Можу я поставити тобі запитання?
I ask you a question?
Так, звісно.
What are you singing?
Що ти наспівуєш? Пісню з різдвяного концерту?
Ah, from the Christmas concert.
Різдвяного концерту.
Parmigiano Reggiano. What else?
Italian, how to?
1, 2, 3. 1, 3.
2, 3.
Марк, ти вже все висадив? О, ти що, робиш таймлепс?
Domenico, italiano.
Brazil, half Italian, so.
Brazilian style, man.
Chorante tentei disfarçar no mar.
Я думаю, ця кукуруза для мікрохвильовки, але ми спробуємо в баняку.
Because normally this one is made for microwave.
Ні, закрий, закрий це.
No, close it, close it.
You need a
Тобі потрібний хороший відеовступ, як Мельниченко Філмс.
nice intro like Melnichenko Films.
Тутум, туту.
Melnichenko Films.
Ну, ніяк без цієї комуни. Дуже радий повернутися. Зробив собі такий штатив, зараз буду знімати, як роблю вареники. Sorry?
Перепрошую.
Ah, I was speaking to camera.
Я розмовляв з камерою.
Say hello.
Скажи привіт. Привіт.
Where are you from?
Звідки ти?
I'm from Argentina.
Я з Аргентини.
Nice.
Круто.
Empanadas.
Mio zio mi ha detto
Yeah.
No, l'uomo corre, gli uomini corrono.
Крутиш тільки чорну частину.
No, I did not.
Отож, в будь-якому разі, я йду в свою кімнату, дивлюсь на моє ліжко, я бачу, там немає простирадла. Я йду до Еммануеля і кажу, мені потрібне простирадло. Еммануель каже, наступного разу вчасно йди в туалет. Ні-ні, мені потрібне простирадло, будь ласка. Не знаю, я не розумію. Що це таке? Дякую. Тому що якщо ні, що я взагалі роблю? 2 дні я сподівався займатися тим, що я роблю. Але я не знаю. І взагалі, я маю йти.
I know, I know.
Я турбуюсь своїм життям, і я знаю, моє життя успішне. Можливо. Просто можливо. Гаразд? Скажіть вашому чоловіку: алло? Алло? І коли ми запитуємо про зміни, ти розумієш, цей рік закінчиться за кілька хвилин. Я можу зачекати до Нового року, нового року, нового життя, нових звичок, всього. Ні-ні-ні-ні, у всьому світі люди чекають. Все починається з простого. Люди очікують на їхнє день народження, на Різдво, на Новий рік. І навіть цього вони вже не роблять. Зараз вони чекають на кінець тижня, чекають на вихідні і постійно скаржаться. І потім вони вживають алкоголь, цигарки та наркотики. І що відбувається насправді, це те, що вони почуваються ще гірше в кінці тижня, оскільки вони випивають забагато. Чи кликали мене джентльмен? Так. Що в нас сьогодні на вечерю? Звичайно, на вечерю ми можемо запропонувати макарони, рис, ну і, звичайно, гарбузи. Гарбузи хоч з пастою. Також ви матимете тарілку. Але якщо ви хочете їсти руками, то це ваші проблеми. Дістали своїми забаганками. Цікаво. Послухай, а в мене ще одне питання. Після пасти і рису, що там ще йде? Біль в твоєму животі. Так, хлопці, ви готові? Нам час виходити на сцену. Ні-ні-ні, давайте, давайте, пішли, пішли, пішли. Гаразд, хлопці, погнали. Ми це зробимо, я впевнений. Успіху нам. Сподіваюсь, ви його весело зустріли. І без алкоголю.
Новий день в новому році. Таким чином закінчився мій перший тиждень волонтерства в цій крутій європейській спільноті. Вперше в своєму житті реально класно зустрів новий рік. Я знову потрапив в англомовне середовище. Моя англійська знову ж таки відчула себе вільно. Я знайшов певну мотивацію продовжувати розмовляти німецькою. Щоразу приїжджаючи туди, я починаю детальніше розбиратися, як це все працює, як влаштований світогляд цих людей. А повірте, це дуже пов'язано з моїм проєктом. Тому запрошую дивитися наступну частину. Дізнаєтесь нові цікавинки, які, можливо, в майбутньому будуть мотивувати вас подорожувати більше. В якості туриста чи в якості волонтера. Я провів собі певну внутрішню роботу завдяки тим людям, яких я там зустрів. Я сподіваюся, якщо це відео хоч на 1% зі 100 змотивує вас йти в подорож, робіть це. Робіть і навіть не задумовуйтесь. Подорож, вона розвиває, окриляє, надихає. Гайда подорожувати. З Україною до світу.